Вітаю, малята! Ось нарешті і розквітли весняні, яскраві, схожі на сонечко квіти кульбабки. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився, на кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні й пригожі, жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Ви тільки но погляньте, малята, тут розквітла ціла родина кульбабок. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Друзі, число 5 позначають цифрою 5. Роздивіться її уважно та запам'ятайте. Вона позначає будь-яких 5 предметів. Малята, погляньте на ці два будиночки та скажіть, в якому з них мешкає цифра 5. Підказка: для того, щоб про це дізнатись, треба порахувати кульбабки на даху. Правильно, друзі, саме в цьому. А яка цифра мешкає у сусідньому будиночку? Так, цифра 3. Адже на даху цього будиночку саме 3 кульбабки. Малята, порахуйте квіти та скажіть, яка цифра тут мешкає? Правильно, 4. Вона позначає 4 предмети. А це чий будиночок? Так, це будиночок цифри 2. Друзі, погляньте, в мене є кольорові олівці. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Малята, з цих олівців можна викласти цифру 5. Ось погляньте, як я це роблю. Малята, я вам пропоную також викласти з олівців цифру 5, сфотографувати її та надіслати мені у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!